З початком нового політичного сезону частими гостями в області стали відомі політики. Днями Коломию відвідала народний депутат України Ірина Фаріон. До міста над Прутом вона привезла дві свої книги, які презентувала у Народному домі, де також зустрілася з громадськістю міста та району, а згодом поспілкувалася із журналістами.
Ірина Фаріон зізналася, що приїжджає до Коломиї з задоволенням. Тут вона відчуває себе як удома. До столиці Покуття депутат привезла дві книги. Перша – це лекція «Степан Бандера. Практик, теоретик, містик націоналістичного руху». В ній науковець зупинилася на постаті великого українця та його вплив на національно-визвольний рух в Україні. Інша книга «Мовна норма. Знищення. Пошук. Віднова».
Я привезла сюди до Коломиї свою лекцію, яка називається «Степан Бандера. Практик, теоретик, містик націоналістичного руху». Я з цією лекцією маю намір об'їхати, власне, вищі навчальні заклади Сходу і Півдня України, аби показати, що він політичний філософ. Так от Степан Бандера казав, що Москва ніколи не змінить свого обличчя, воно буде просто трансформуватися з однієї форми влади в іншу. Імперська царська Москва трансформувалася у більшовицьку Москву, більшовицька Москва трансформувалася в путінську Москву. І наскрізною лінією всіх тих Московій є категоричне несприйняття України як незалежної держави. Мені пише Східна Україна, Центральна Україна, Південь, коли приїдете? І я так зрозуміла, що це треба перевидати, розумієте? Перевидали ми цю книжку у Франківську. Дякую, власне, нашій Франківській свободі за це. І ця книжка зараз подорожує усією країною. Остання зустріч була в Трускавці. Це для мене було дуже важливо, бо туди приїжджають люди з усієї країни. Попередня зустріч була в Херсоні, ще перед тим була в Донецьку і в Одесі. І я дякую, що Андрійко Ткачук ініціював тут це, коли молоді люди дуже наполегливі, то тоді складаєш лапки і кажеш, ще вони, і їдеш сюди.
Зустріч у Народному домі пройшла у дружньому спілкуванні. Коломияни задавали питання пані Ірині та отримували на них обґрунтовані відповіді. Науковець подякувала івано-франківським видавцям за випуск останніх її праць. Вона зазначила, що праця на ниві відродження традицій та чистоти української мови триватиме і надалі.